Пройшло шістдесят днів. Друга заливка десятилітрову бочку. Заливався а-ля Джек Деніелс на другу заливку. Бочка веде себе нормально, ніде практично нічого не тече. Ну, тут це була перша заливка тут, а так і тут краплиночка якась та. Ну, на другу заливку веде себе нормально. Тобто не знизу не потекло, все сухеньке. Зараз відкоркуємо і будемо дивитись, що произошло за шістдесят діб в цій бочці. Ну да, вже друга заливка не так інтенсивно окрашується. Потрібно буде дати більше постояти. Ну, ось маємо такий слегка солом'яний колір. Ну, це пройшло сто, пройшло шістдесят діб, а ще сто тридцять чотири доби, тобто ще половину часу буде стояти. Ну, хай лучше, краще воно потрошку буде, щоб набувало гарнішого смаку та кольору. Будемо чекати ще сімдесят чотири доби. Ну, маємо міцність п'ятдесят шість градусів. Заливали було п'ятдесят п'ять, ну, може температурка плюс-мінус рівненько витримується. Чекаємо повної витримки через сімдесят чотири доби. Ну, на присмак відчувається така солодкувата ваніль. На, по запаху легка-легка така нотка дубу є. І Да, кукурузкою. Щось є таке надзвичайне. Но на смак даже, даже якесь солодкувато ванільне воно. Ну, ще буде стояти, ще буде. Будемо чекати результату.